Про який би автомобіль преміум класу ви не мріяли, ви будете хотіти, щоб його пізнавали, помічали і поважали. Це автомобіль, який цілком може називатися Infiniti EX25. Плутати зовнішність Infiniti EX можна хіба що з зовнішністю Infiniti FX, та й те здалеку. Сплутати ж Infiniti з автомобілем якоїсь іншої марки буде дуже складно.
Infiniti наче навмисно відмовилась від гострих авангардних ліній і одразу виокремилась посеред конкурентів. Найменший з кросоверів марки ближчий до G-серії, ніж до FX. Зрештою, розмірами також, але зараз не про це.
Це мало не непристойно, коли автомобіль преміальної марки схожий на інші автомобілі. З Infiniti все дуже-дуже просто та безпечно. EX модель складно сплутати навіть із її старшим братом з FX, не кажучи вже про інші автомобілі. Тож, чистий він чи брудний, і дощ, чи палаюче сонце, ви точно знаєте, всі бачать, ви за кермом Infiniti.
В принципі, EX припаде до душі фанатам стилю жешек, яким хочеться ще вище піднятися над буденністю.
За аутентичністю профілю EX теж проблем немає, ви завжди зрозумієте, що це Infiniti, хоча б тому, що в її силуеті панують якісь родстерні мотиви, все зсунуто назад, автомобіль виглядає динамічним та готовим для стрибку, навіть коли стоїть на місці, але на відміну від родстера, в цьому авто поміститься не двоє, а четверо осіб, навіть п'ятеро. Ну, які тут приводи для того, щоб радіти? По-перше, більш-менш достатньо місця, навіть перед ногами є трішки повітря. А по-друге, тут є ось такий веселий вішак, він вже ж не для мене, а для пана водія. Є додатковий елемент комфорту – це тоноване скло, така собі приватність. Трішки видно люк над головою, додає відчуття простору. Ну і по-друге, я все одно знаходжусь в Infiniti EX25.
Візуально світла шкіра робить салон не тільки більшим, а ще й святковішим.
Немає ніякої потреби перебільшувати, коли описуєш комфорт та простір в салоні EX25. Він цілком відповідає вимогам жанру, а якщо вам не вистачає EX, то цілком об'єктивно згадайте про те, що існує FX і навіть QX.
Окрім зовнішності та розмірів, в салоні EX є все те саме, що у FX і навіть QX, в чому і полягає сутність автомобілів люксових марок – завжди давати клієнту привід вважати себе особливим.
Навіть якщо ви абсолютно байдужі до практичності, тим не менше багажник час від часу може просто дуже-дуже знадобитися, і навіть тут вас переслідуватимуть преміальні опції. Нічого не потрібно буде робити руками, окрім нажимати на кнопки.
Все, справу зроблено. Ось де ховається дух Infiniti. Це двигун. Тут 2,5-літрова V-подібна шістка потужністю 222 сили і 252 ньютон-метри крутного моменту. Якщо врахувати, що це базовий рівень Infiniti EX, це більше, ніж достатньо для того, щоб їздити динамічно. Але тим, хто вже відчув смак спортивного автомобіля, хто готовий його контролювати, є EX35 та EX37. Автомобілі дуже складні, якщо ви справді збираєтесь використовувати їх на повну катушку. Здається, Infiniti EX25 – це дуже чудовий вибір для тих, хто ще не вміє або вже не хоче по-справжньому ганяти, тобто вистачає йому динаміки для того, щоб у критичний момент прискоритись і уникнути небезпеки. Назвати його по-справжньому спортивним не можна, але й казати, що він не їде, це просто нахабство. На EX25 стоїть автоматична коробка перемикань, 7 передач, режим або повністю автоматичний, або автоматичний спортивний, або спортивний ручний. Розганяється автомобіль до 100 км на годину за 9,4 секунди, але якщо не ганяти, то цілком можна вкластися у паспортні показники витрат пального, тобто десь 10,4-11 літрів пального на 100 км шляху. Серед додаткових ознак преміальності це електричне регулювання керма за висотою та вильотом, безліч шкіри і велика кількість допоміжних систем, серед яких особливо мені подобається адаптивний круїз-контроль, тому що в разі, якщо ви справді упіймали гаву, він принаймні зреагує і спробує зупинити автомобіль. Повністю він його, авжеж, не зупинить, але принаймні скине швидкість. Віднедавна у всіх абсолютно з'явились детальні мапи. Є вона і в цьому автомобілі. Нарешті функція навігації в преміальних автомобілях – це не просто великий монітор. Ще одна, можна сказати, навіть кумедна ознака того, що цей автомобіль не для агресивних драйверів, це розташування кнопки ESP, електронної стабілізації автомобіля. Вона знаходиться там знизу, ближче навіть до ножного важеля паркувальних гальм. Тобто цей автомобіль справді не для тих, кому постійно буде хотітися лоскотати собі нерви.
Попри те, що в цьому автомобілі система повного приводу, досить енергоємна пружна підвіска, тим не менше, це не всюдихід, принаймні з двох причин. Перша – це кліренс лише у 15 см, ну і по-друге, повна відсутність жодних блокувань.
Називається система ATTESA ITS, ключовою ознакою якої є інтелектуальний розподіл моменту між осями, причому на користь задньої. За нормальних умов це задньопривідне авто, але в разі потреби 50% моменту переходять вперед. А для повного задоволення та ще більшої безпеки Infiniti встановила на EX систему кругового обзору. На компактні кросовери раніше за Infiniti цю систему не ставив ніхто.